Цей автобус уже подолав тисячі кілометрів чеських доріг, а тепер на нього чекають нові чернівецькі маршрути. Разом із ним приїхало ще таких 14 автобусів для Чернівецького тролейбусного управління. Чеські автобуси мають 28 сидячих місць та вміщають приблизно до 100 пасажирів загалом, з урахуванням стоячих. Для людей з інвалідністю передбачені низькопідлогові місця та спеціальна зона для крісел колісних. Кондиціонера у салоні немає, але є вентиляція, яка забезпечує комфорт при температурі 25-27 градусів.
Це стандартний міський автобус. Чехи дуже гарно підготували їх. Вони всі в дуже хорошому технічному стані. В дорозі показали, що всі успішно їдуть і жодних технічних нарікань у них не було.
Такий автобус нині коштує десятки тисяч євро з урахуванням розмитнення, доставки та оформлення. Тож подарунок від Праги суттєво зекономив бюджет нашого міста.
Орієнтовна цифра, тому що ми не пропрацьовували цю ситуацію, тому що це був подарунок, але дійсно воно цікавило, скільки би склала вартість. Орієнтовно десь таку одиницю техніки там можна було придбати в районі там 8-10 тисяч євро, плюс розмитнення, плюс доставка і митне розмитнення, постановка там на облік.
Митнення, розмитнення. Да.
Ну, орієнтовно десь, я думаю, що порядка 10-11 мільйонів гривень.
Щоб автобуси почали працювати на маршрутах, потрібно завершити низку процедур – від ухвалення рішення виконкому до реєстрації в МРЕО, технічного налаштування і встановлення валідаторів.
Це був досить, досить серйозний виклик, з яким хлопці з водії з ЧТУ і не тільки водії нам відгукнулись, працівники Чернівецького тролейбусного управління, які мали категорію Д, і везли, перевозили цей автобус. Так само водії міської ради допомагали, їхали.
Автобуси з'являться на вулицях міста не раніше, ніж за місяць. Після вивчення їх технічного стану у ЧТУ вирішуватимуть, які саме маршрути вони обслуговуватимуть. Катерина Тарасюк, Андрій Кордубан. Новини C4.